Всім привіт! Сьогодні знову починаю своє відео з кухні, так як погода погана, ремонти в інших відео, не треба це все поєднувати. А сьогодні ми будемо робити суші. Не знаю, чи ліниві, чи не ліниві, треба знайти той коврик, що загортати. Якщо знайду, то будуть <laughs> роли, ні, то будуть такі, покажу які. Зараз розповім, як я роблю такий, знаєте, більш бюджетний варіант. Раніше колись купували і спеціальний рис, і оцет спеціальний. Зараз вже <laughs> навчилися з роками, бо в нашій сім'ї це полюбляють. Тож беремо рис. Круглий, звичайний рис. Не треба там видумувати якийсь по дев'яносто гривень. Так, це прибираємо, це нам зараз не треба, бо що це я його дістала, рибка. Лосось слабосолений шматочками в розсолі. Ось у маркеті ми отаку купуємо. І тут такі гарні шматочки. Раніше там якась інша була фірма, то як купуєш, там дуже багато такі обрізі, погані обрізі, а тут прям класні. О, класна нарізочка така, на бутерброди можна.
Та варити рис я буду ось в такій гусятниці. <laughs> Є каструля, але, знаєте, чогось, коли перший раз готувала в ній, так мені сподобалось. Тепер в інших каструлях він не виходить. А тут все як має бути, знаєте, перевірено вже. Тож залила я на п'ятдесят мілілітрів водички більше, чим рису. І йдемо на газ. Зараз закриваю і, знаєте, треба варити п'ятнадцять хвилин на маленькому вогні. Потім звариться він, відкриваємо кришечку, сюди отак рушничок чистенький, нехай вологу собі поглинає, а потім знімаємо і будемо заправляти. Це рис наш готовий. Він поварився на маленькому вогні п'ятнадцять хвилин. Ось я його рушничком прикрила, рушничок вологий, прибрала. Зараз він вже охолов і буду робити заправку. Вірніше, заправку я вже зробила. Не прям він такий виходить, знаєте, як спеціальний, але, як бачите, він тримається кубки і, ну, не прям такий заліпуха, знаєте, не заліпуха. Тож беремо заправку сюди. Ось у мене тут п'ятдесят п'ять мілілітрів оцту для суші або один до одного звичайний оцет і водичка. У мене сьогодні це яблучний, то води, напевно, <laughs> я не знаю, так на око взяла менше трошки, не один до одного, а більше оцту, бо все ж таки яблучний. Потім три столові ложки цукру, чайна ложка солі, все це гарно перемішати і виливаю сюди.
Рецепт заправки буде на відео написано і в описі. Хочу сказати, що то заправка розрахована на п'ятсот грамів рису, але сюди в ліниві суші йде рису менше, десь грамів триста. Також треба порізати листи норі три штучки, один огірочок кубиками. Також сюди додаю червону рибу, можна замість червоної риби крабові палички, але сьогодні нам захотілося саме такі, щоб вони були смачні. Потім пачечка сто вісімдесят — двісті грамів крем-сиру, все це треба перемішати гарно і можна починати руками виробляти такі кульки з такої ось гарної маси. Але обов'язково, як робимо кульки, руки вмочаємо в водичку і виходить у нас ось така смакота. Все дуже просто, але смачно. Знаю, чи красиво чи ні, але смачно так точно, бо ми вже скуштували. Ось це можна робити і салатом, знаєте, шарами так, і кульками. Раніше я робила, так як норі не було, просто сам рис на цей, на плівку харчову, потім всеред, ну, як, знаєте, як пиріжок, рис, наче тісто, потім всерединку рибка клалася, огірочок і крем-сир. І отак воно все заверталося. Але оце виходить смачніше. Хоча все те саме, але коли отак воно все перемішано, то смачніше. Тож зараз ми будемо смакувати ось таку смакоту. Хто боїться готувати таке вдома, можна, воно інколи не дуже виходить, але смачно. Можна ще сюди краби, знаєте, додати замість рибки, але сьогодні нам захотілося саме так, смачно. І ось ці вийшли. Не наш-, не знайшла я ту штучку свою, забула, як вона називається, щоб закручувати, треба нову купити. Але все-таки я рушничок замотала плівкою і скрутила ось такі три роли. Також з рибкою. Зараз соусом. Це у нас тут унагі соус, а зараз соєвий соус. Імбир ми не полюбляємо. Васабі, правда, полюбляємо, але щось сьогодні без нього. І буде ось така смакота. Тож смачного, дякую вам за перегляд.